Вітаю вас всі, дорогенькі, з святом, з Великоднем. Бажаю всім всього самого-самого найкращого здійснення мрій, а саме головне – мирного неба над головою. Тож сьогодні дивимось рекорд, абсолютний рекорд на ЄС3 варіант 2. На сьогодні двохстволка. Кидає нас до 8 рівнів. Це не абсолютний топ. Мається на увазі, ну, абсолютний топ рахується, якщо б нас кинуло, наприклад, до 7 рівнів. Нас сьогодні кидає до 8 і нас кидає досить та досить шикарно. Ще й, я б сказав, дуже шикарна мапа сьогодні у нас Ель Халуф. За кермом грає Егмоe. Так називається нікнейм нашого автора реплею. І ми відразу агресивно так прожимаємо до нашого союзного Т-54. Ми працюємо на стандартних бронебійних снарядах. Швидше за все, нам цього буде цілком вистачати на протязі бою. Так, що ми зараз проб'ємо. Так, Центуріона 7-1 пробиваємо з легкістю, дивимося, що у нас тут пробиває. 243 мм тільки пробиває броні. Це у нас стандартний бронебійний снаряд. 390 він забирає за постріл. Тобто майже 800 ми можемо завдати залпом. Це досить непогано. Досить-досить непогано. 18,3 секунди перезаряджається, я так розумію, наших два снарядика. Можливо, один. Можу і помилятися. Швидше за все, це перезаряджається два снарядика. І що ж, ми зараз перестрілюємося з Т-34. Швидше за все, ми маємо його пробивати. Так, це правило трьох калібрів. Ми, по ідеї, не маємо давати якісь рикошети от в такі лючки, як ми зараз давали в Т-34. Зараз з БЗшкою буде зовсім інша розмова, швидше за все, бо тому що БЗ-68 це вже як-не-як це танк важкий, та ще й 9 рівня, теж вицілюємо йому лючки, зараз намагаємося перестрілюватися. Сказати до слова, приготуйтеся десь на 12 хвилин бою, якісь робіть канапки, не знаю, можливо, якась ковбаса, які канапки сьогодні треба, яйця свячені їсти, і робіть якогось кавусика, свяченої водички по бажанню, хто як хоче. І на 12 хвилин бою. 2-3 рахунок. Ми зараз поки що виграємо по хітпойнтам на команду. І сказати до слова, це такий дуже адреналіновий бій, такий екшен. Давно такого я не бачив в рандомі. Це дуже рідкісний бій, дійсно, скажу. Давно такого не бачив, декілька місяців це 100%. Сьогодні, так, зараз шкода Т-56, ну от сказати до слова, він зовсім вже занадто нагліє, це преміум танк 8 рівня, у нього барабан на два снарядика, у нас два ми можемо давати за один постріл. Якщо я не помиляюся, от готується оцей залп 5 секунд. Поправте мене в коментарях обов'язково. Давно я не грав на двох стволках. Зараз виїжджаємо так, що будемо давати знову по лючках, намагаємося пробивати.
БЗ-68. І ніяк нам цього не вдається, але хоча б за другим пострілом ми даємо 436, наш ТНХ, дев'ятка, наш важкий танк союзний, зараз забирає його, і зараз ми ще й чудово з гусеницею даємо по як тигру. Ми мусили давати вперед, бо тому що от ззаді вже повністю зараз противники починають давити. Дуже та дуже важка, важка така ситуація. От дуже грамотно зараз грає наш Егмоя. Боже, язика можна поламати до таких нікнеймів. Ну, от таке буває. 5-5 рахунок. Ми програємо по хітпойтам на команду дуже та дуже сильно. І зараз намагаємося якось нівелірувати оце таке відставання. Зараз об'єкт 705 другий. Зараз, швидше за все, буде отримувати так від М103, він вже залишається шотний. Треба допомагати нашим союзникам. Хорі 2. А зараз наш теж, швидше за все, шотний залишається. 458 хітпоінтиків. Це так, подивіться, хто це його забирає? Це його забирає М103, Е75. Боже, яка обидочка, що ми його не пробиваємо, він нас ще й пробиває. Як? Швидше за все, Е75. Подивіться, другий постріл. Дуже та дуже погана реалізація зараз була просто максимальна, максимальна обидочка, ну але що поробиш. Е75, швидше за все, закалювання стоїть, бо тому що ми через гусеницю, по ідеї, мали його пробивати. 243 мм пробиває броні, це, ну, сказати, для важкого танка 9 рівня це не дуже таке ще багато. Мені здається, у Е75 буде побільше. І що, їдемо вперед, бо тому що М103 уже ззаді нас починає зараз давити. Зараз ми не хочемо отримувати, звичайно, спереді і ззаді постріли. Тож дуже, знову ж таки, грамотно, зараз дуже грамотно робить наш Егмоe, що дає вперед. Хоча б на одного ми зараз передавили, і М103 майже фуловий стоїть на нашій старій позиції, де ми зараз відігравали. У нас уже 5819 завданої шкоди, 3070 заблоковано бронею. І що, М103 нас не чекав з цієї позиції, і ми, на щастя, його пробиваємо. Тільки 349 вилітає, і М103, сказати, що це один з кращих важких танків 9 рівня. Мені дуже подобається, я на М103 дав майже 9,5 тисяч. В одному з боїв, це трішки було, може, не знаю, можливо, рік назад, але мається на увазі, що дуже та дуже шикарний танк, мені зайшов М103, хто не качав цієї гілки, Т-110А5, М103 просто бомба. Рекомендую. І що, зараз намагаємося перестрілюватися з М103, і що це був за постріл такий? Ми віджали уже шифта, і оце дали, зробили такий постріл. Якісь дуже такі диковинні речі. Так, і що приїжджаю вже сюди. І так, як цей правильно танк називається? Кан Як ПЗ-105, 105, як ПЗ-105, от, не знаю, от такі якісь назви, от, звичайно, це скорочена, швидше за все, назва. І що? ІСУ, це ІСУ 152К, преміумний танк, ПТСАУ, 750 в нього гармата Альфи, і зараз два ПТСАУ, і жоден з них не боїться. Зараз будемо <laughs> дуже-дуже жорстка, зараз буде відігровка. Дивіться, от не знаю, як вдалося нам зараз вийти з цієї непростої ситуації. Їде як ПЗ 105, і що? Дуже обидочка знову, ми віддаємо обидва снарядика. 105 розуміє, що ми зараз віддали обидва снарядика, їде просто на нас в лоб. ІСУ 152 виїжджає сюди, у нас 474 хітпойнтика. Тобто ми шотні для Ісушки. Нам треба якось мансувати від одного від другого. Подивіться, і звідти, і звідти на нас наступають абсолютно повністю звідусіль. Зводимося так і що, подивіться, ми від... Що це було таке? Скажіть мені, ви почули звук пострілу нашої двохстволки? Я особисто почув дуже та дуже добре, як ми не вистрілили. Звук пострілу був, але все ж таки не дали жодного пострілу. Невідомо. Пишіть обов'язково в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Мається на увазі, у мене вже аж язик почав переплітатися. От як ми тут виживали, просто невідомо. От, щось на голову не натягне. Ну, швидше за все, в нас швидше йде перезарядочка. Ми вже на голдових підкаліберних снарядах з легкістю Ісушку забираємо. Ну, ми могли працювати навіть на стандартних бронебійних. Ми з легкістю мали пробувати як ПЗ-105, так само, як і ІСУ 152К. 9К пише наш Енгоe. Так що їдемо шукати двох ворожих танків, які залишилися. Це Бурас Куе. Так, оце забирає. Бурасик забирає нашого вафлю 9 рівня. І невідомо скільки. Ну, зараз я нажму Alt, показує, що фулові, але швидше за все не було в колі нашого промальовування, тобто не буде показувати наших його, тобто хітпойнтиків. І що, їдемо на зовнішню. Це дуже груба помилка, на мою думку, звичайно, бо тому що зараз невідомо ще де УДС 03 є. І що? Бурасик не віддав другий снарядик, їде на вірочку нас пробити і не пробиває. Дуже нам щастить в цій ситуації. Треба його обов'язково забирати. У нього перезарядка близько 20 секунд. Ну, ми, по ідеї, маємо встигати, тільки треба влучати кожним пострілом. Ну, тут же, швидше за все, вже все скінчено. 41 хітпойнтик, ми з легкістю з нього забираємо. П'ятий фраг у нас на рахунку і вже понад 10 тисяч настріляного. 10 тисяч 126 у нас в кишені.
Невідомо, ще де знаходиться УДЕС 03. Як ви знаєте, це дуже маскована машина. Тобто зараз якось нам пересвітити, це невідомо. Так, воно нас просто пересвічує. Де вона знаходиться, невідомо. Думає наш Енгоа, що він зараз, можливо, тут знаходиться. Ні, подивіться, він просто стоїть в голому полі і не світився. Можливо, в нього якась маскувальна сітка була. Чекаємо, поки перезарядиться другий снаряд, який що, залп? Не отримує 781 хітпойнт, як ми йому залишили 279. Просто один на один постріл залишається. Треба, звичайно, шукати. Шукати його. Зараз буде, швидше за все, втікати з цієї позиції, бо тому що от як йому тут відігравати, у нас хоча б башта є та бронювання. У нас тільки 91 хітпойнтик. Швидше за все, у нього гармата там стоїть на 390, якщо я не помиляюся, звичайно, разової шкоди за постріл. Тобто, швидше за все, якщо він завантажить осколково-фугасний снаряд, мається на увазі ворожий УДЕС 03, то він нас, по ідеї, забирати не повинен. Тобто йому треба обов'язково нас пробивати. Ну, а в свою чергу ми маємо його пробивати абсолютно навіть осколково-фугасними снарядами в лоб. У нього броні немає від слова зовсім. Їдемо, об'їжджаємо з іншої сторони і шукаємо його. Шукаємо, це буде шостий фраг, звичайно. Так, і що знаходимо? І він втікає. От він думав, що він, можливо, я так собі розумію і думаю, що він подумав собі, що він підсвітився відразу і втік від нашого засвіту. Як він, точніше, підсвітився і почав втікати. Швидше за все, якщо б він не втікав, то він зараз просто з легкістю мав нас забирати. Їдемо, їдемо наверх, от ті 200 з лишнім хітпойнтиків треба забирати. Так, куди він втікає? Куди він втікає? Ми їдемо з іншої сторони. План перехват і його добираємо. Всім дуже вдячний, хто додивився бій до кінця. Гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.